Шановні глядачі, я отримала від вас дуже багато запитів, дуже багато запитань, які можна задати нашій чарівній гості пані Тетяні. І один з них, який часто повторюється, і такий симптом зараз у багатьох людей, як ком в горлі. І люди не знають, що з цим робити. Люди біжать, перевіряються, до речі, перевіряють щитовидку і так далі, але там все гаразд у них. І лікування починається якесь таке незрозуміло. Аналізи здають, все гаразд, але ком нікуди не зникає. На дієту якусь переходять і все гаразд, ком нікуди не зникає. Що ви порадите з цього приводу?
Дуже слушне запитання, пані Оксано, дякую. Це дійсно зараз особливо важлива тема, навіть у чоловіків, не тільки у жінок. Чому це відбувається? Так? Дійсно, люди, якщо вони відчувають ком у горлі, треба обов'язково пройти перевірку у медиків, тому що причин є багато, так? І лор-лікаря, і ендокринолога, так, або У З Д щитовидної залози, але частіше всього він все-таки психогенної природи. У нас е, є такий орган, як глотка, я думаю, всі знають його, так, з ротової порожнини їжа потрапляє, потрапляє в глотку, а потім вона потрапляє у стравохід. І глотка – це м'язовий орган, і в ньому є три таких дуже міцних м'язи, які стискують глотку, для того, щоб цей харчовий ком пройшов далі. Ми говорили про фасціальну тканину, так, про фасцію. І крім того, що ця сполучна тканина, вона є опорою в нашому тілі, вона іще зберігає емоції. Це дуже важлива тема, і ця тема, до речі, науково досліджується останні приблизно п'ятнадцять років і вже науково доведена, що емоції дійсно зберігаються в фасціальній тканині, вони ніби як зашифровуються, знаєте, в цьому положенні колагенових волокон. Бо коли людина має якусь, наприклад, чи травму, чи сильну емоцію, так, якась, от хто за собою спостерігає, він завжди відчуває, що в тілі щось стискається. Тобто, якщо ти нервуєш, щось стискається, в когось це живіт, в когось це серце, в когось це горло, до речі, в когось це голова. І оце стиснення відбувається за рахунок змін у фасціальній тканині, так, на фоні емоцій. І часто ці емоції там і залишаються, розумієте? От, наприклад, жінка хоче поплакати. От сльози на очах, а вона, м-м, і що вона робить? В неї стискається горло, вона не може поплакати зараз, не може собі дозволити, так, чи там діти поряд, чи керівник на неї <laughs> прикрикнув, але з керівником вона не може розплакатися, тому вона не може виділити вільно, так? А будь-яка емоція, яка вільно не виділяється, вона залишається в тілі, в тій тканині сполучній, і потім формує психосоматичні захворювання. Ну, з цього виникає, так, це є підставою. Тому, коли от ми працюємо тілесно, навіть на масажі, на масажі обличчя, тому ж при остеопатичних техніках, часто буває паралельно з тим, що звільнюється тканина, так, розслаблюється, звільнюються емоції людини. Людина раптом починає плакати, чи згадує якийсь випадок, який там вплинув на її стан.
Е, і це добре, коли вони звільнюються. Тобто, якщо ви дійсно плачете на сеансах масажу, це класно, бо ви звільнюєте з тіла свої емоції, не стидайтеся цього. От, про ком в горлі. От коли виникає там страх, чи якесь, да, бажання поплакати, чи якась інша емоція, бажання крикнути, так? І ти не можеш. І, і це стискується м'язи глотки. І тоді людина починає відчувати ком в горлі. У мене навіть, щоб люди не думали, що це так прям лайтово, знаєте, у мене навіть є клієнтка, дівчинка всього двадцять вісім років, у неї на ем ер те уже теж оці зв'язки, які йдуть між констрикторами глотки і вони ж, констриктори глотки прикріплюються до хребта, щоб ви розуміли, там є прямий зв'язок, так, тонка сполучна тканина, але вони дуже близько до хребта. І від цього постійного спазму вони теж ущільнюються. Тобто кругом, де є спазм, відбувається ущільнення сполучної тканини, і потім можуть навіть відкладатися солі, так, через це остеохондроз цей формується і так далі. І, і навіть в молодому віці, що мене теж дуже здивувало. Тому є класна техніка. Плюс в тому, що є класна техніка, щоб цей ком зняти. Люди інколи роками ходять з цим комом в горлі і навіть не підозрюють, розумієте, що є дуже проста техніка. І ми зараз її покажемо нашим глядачам.
Ви наша рятівниця.
Техніка дуже кумедна, я зразу скажу. Ми будемо тягнути за язика. Виглядає це досить кумедно, але е, ця техніка багатогранна. Вона дійсно знімає і ком в горлі, плюс е, вона є технікою для краси, тому що покращується лімфовідтік, розслаблюється діафрагма рота, так? Краще зві-, е, відкривається щелепа, так, звільнюється там простір. І плюс ця техніка дуже добра, е, діткам або дорослим, як тільки-тільки починається застуда. От тільки щось там в горлі починає там першити, знаєте, як, е, н-, якісь натяки на застуду, от треба цю техніку робити, і тоді, е, швидше набагато можна видужати. Тобто, ну, покращується кровообіг в тканинах, е, слизової оболонки. Так, е, для цього краще, звичайно, лягти. Якщо чесно, краще, щоб її робив хтось. Е, тому потрошки кооперуйтесь, вивчайте цю техніку і практикуйте одна на одній. Обов'язкова умова, щоб не було боляче. Ні в якому випадку вам не має бути боляче і терпіти це теж не треба. Е, шия має лежати розслаблено, щелепи мають бути розслаблені, тобто все тіло розслаблене. А, е, ми будемо, беремо паперовий рушник, бо язик досить слизький, так? Серветка буде розмокати, паперовий рушник. І просто хватаємо себе за язика. А?
Я все-таки розкажу, тобто беремо прямо фізично кінчик язика, оскільки ви лежите розслаблено, да, от кінчик язика, буде він ніби, ви будете його е, тримати просто в цих двох пальчиках, кінчик язика. Треба все розслабити, довіритися тій людині, яка робить, або сам собі, сам собі інколи незручно, бо напружуються плечі. Треба теж е, слідкувати, щоб плечі були розслаблені. Але це можливо, хто захоче, той зробить собі. Тобто беремо за кінчик язика і потихеньку його підтягнули до гори, розслабили, підтягнули, розслабили. Синхронізуйте з диханням, на видиху підтягуємо. І ви спочатку, я ж кажу, це виглядає досить кумедно і незвично, але коли ви дійсно розслабитеся і дозволите собі це, ну, знаєте, в деяких людей психологічна якась іде перепона, так? Бо це така досить інтимна техніка, насправді. Але сам собі, я думаю, що нормально. Підтягнули, розслабили, підтягнули, розслабили в одному напрямку, а потім треба повести кінчик в одну сторону. І теж так само підтягнули, розслабили, підтягнули, розслабили. Потім дуже обережно, так, щоб не було боляче, в іншу сторону. І коли ви звільните і тут, і тут, і тут усі натяги, так? І треба дочекатися до того часу, поки отут буде розслаблення попереду шиї, так? Хоча б. Насправді можна звільнити весь стравохід цією технікою. Тобто, ну, оскільки це шлунково-кишковий тракт уже починається. І ця техніка, вона звільнює шийний відділ, звільнює оцю зону потиличну, яка у всіх часто заблокована. Тому пробуйте, пишіть обов'язково в коментарях. Єдина умова, щоб ви були, щоб вам було не боляче.
Я її ще не пробувала, але я маю підозру, що вона працює суперефективно. Чому? Коли я була мала, моя мама мені казала, болить горло, просто витягуй язика вперед і назад, просто витягуй, і там в тебе кровообіг збільшиться, і тобі буде легше. І таким чином в мене минав біль горла. І це я просто витягую, я навіть руками не брала. Я собі уявляю, якщо ти вже візьмеш руками, почнеш, це вже супер техніка, бо там просто витяг язика, і це мені допомагало.
Так, до речі, ці вправи, що ми просто показуємо язик, так, вони теж дуже добрі. Але в чому різниця, що все-таки оцією технікою, так, максимальне розслаблення, і ми знімаємо надлишкове те напруження в м'язах глотки. Нам треба дістати аж до глотки, аж туди в глибину, де отой ком сидить.
Не просто так ви з'явилися в нашому житті. Я думаю, що багато людей напишуть нам коментарі, і вони врятують себе від того кома в горлі, і в них все буде гаразд. Ну а крім кома в горлі, скільки ще питань вирішується цією технікою. Це феноменально. Тому за пояснення теж вам дякую, за те, що ви не посоромилися свого язика привселюдно показати і подьоргати ним, теж вам дякую. Єдине маленьке уточнення. Коли вони витягнули язика, вони мають на кілька секунд затримуватися і тоді його назад. Який це проміжок часу вони мають його там тримати і назад його?
класти?
Е, дивіться, тут як кому комфортно. Можна просто його трішечки натягнути і тримати, і просто дихати. От тримайте і дихайте, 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 і натяг поступово він буде зменшуватися. Язик розслаблюється, натяг зменшується. Потім повели в одну сторону натяг і тримаємо якийсь натяг, але дуже комфортний, щоб не було боляче ні в якому випадку. Чому я не кажу, щоб не було боляче? Бо коли людині боляче, вона стискається у відповідь, розумієте? І та техніка тоді вона не відбувається. Тому тут має бути максимально все так довірливо, спокійно, і вивільнення вас має. Хтось може розплачеться навіть, це добре, це нормально. Хтось там згадає, так, коли був у стоматолога, злякався перший раз в дитинстві. Тобто там сховано часто дуже багато всяких подій е, і так далі. Хтось згадає, що він хотів закричати, коли йому було страшно. Ну, тобто це все добре, ви згадаєте і вивільните ті емоції паралельно. Тому робимо оцей натяг по комфорту, по відчуттях. До речі, ще один маленький нюанс, коли ви оцю салфеточку потім забираєте з язика, вона дуже присихає. Тому не відривайте, будь ласка, від слизової оболонки. Намочіть язик, намочіть цю салфетку слиною, і потім вона дуже легко відстане. Це теж дуже так важливо, бо після цієї техніки кінчику язика некомфортно. Ну, його там натримали, натискали, але отут має бути таке звільнення прямо.
Цікаво, потрібно. У мене з'явилося ще багато ідей, про які ми можемо поговорити у наступних ефірах, а поки що я дякую, що ви до нас завітали.
Дякую, дуже дякую, пані Оксано, за ваш канал. Дякую нашим глядачам за терпіння, за те, що вони роблять, те, що ми показуємо, і, звичайно, чекаємо коментарів і запитань.